Тому що ми на початку вересня кожного року збираємо земляків саме з Луганської області і не буду говорити святкуємо, тому що зараз, на жаль, не до святкувань. Будемо святкувати вже після перемоги, але відзначаємо знову і знову річницю нашого рідного українського міста Луганська. Сєвєродонецька? Здорово. Вітаємо вас, Валерій.
Продуктовым набором. Кто за продуктовым набором? За продуктовым заходьте. Четыре, раз, два, три. Кто за канцтоваром, талончик я вам выдаю.
А ви звідки?
Місто Сватово.
О, Сватово.
Сьогодні до нас у гості, у нас кожного дня зустріч з різними нашими військовими, з різних військових частин. Сьогодні до нас завітали хлопці, наші друзі, наші герої з сорок першої бригади Збройних сил України, спецпідрозділ «Грім». Я хочу, щоб ми подякували. І це не просто слова, це дійсно так і є. Ну, я сподіваюся, що всі, всі переселенці, всі, ну, не будуть сперечатися, що саме тільки завдяки нашим хлопцям, нашим військовим, наприклад, ми зможемо потрапити до свого рідного Луганська. На жаль, сьогодні іншого варіанту, ну, наприклад, я не бачу. Тільки дякуючи Збройним силам України, тільки дякуючи нашій перемозі, ми зможемо потрапити додому, до Луганська, до Сєвєродонецька, до Лисичанська, до Рубіжне, до Старобільська, місто Щастя і всі інші міста Луганщини, і не тільки Луганщини. Ми товаришуємо, товаришуємо з гуртом без, без обмежень, товаришуємо з великою кількістю різних артистів. А наприкінці серпня, на початку вересня до нас, слава Богу, вже повернувся, тому що він з родиною під час війни живе у Талліні, а зараз повертається додому, маленькі діти, троє, троє дітей маленьких, повертається додому, до Києва, тому що він з двадцять другого року став вже українцем, отримав українське громадянство. Це легендарний Сергій Міхалок, гурт Ляпіс Трубецькой. І я хочу передати оці дрони, це після концертів, які були по країні. Ми вже двадцять еф пі ві дронів на тому тижні передали.
Вони вже, вже знищують ворога, прямуючи потрохи, потрохи на Луганщину.
Це, це було з першої частини туру, а ці дрони я хочу зараз подякувати усім людям, які ходять на концерти, які підтримують українську музику, які підтримують наші Збройні Сили України. Хочу подякувати, в Києві є концертна локація, концертний клуб «Куріні», Наталя, управляюча цього комплексу, і уся команда «Куріней». Дякуючи вам, дякуючи гурту Ляпіс Трубецькой, сьогодні від усіх нас, від переселенців, від нашої громадської організації передаємо ці ще десять еф пі ві дронів для наших героїв, для сорок першої бригади Збройних сил України, спецпідрозділ «Грім». Дякуємо.
Дякуємо легендарному гурту Ляпіс Трубецькой. Сергій.